Прикарпатці сплатять до бюджету близько сорока п'яти мільйонів гривень П Д Ф О та військового збору. Таку суму податківці обчислили із задекларованих минулорічних заробітків громадян, котрі до першого травня офіційно звітували про власний майновий стан. Попри це, чимало платників підтвердили своє право на податкову знижку за результатами звітного фінансового року.
Для отримання податкової знижки за дві тисячі двадцять третій рік декларацію можна подати до кінця поточного року. І на сьогоднішній день вже понад три тисячі громадян задекларували до повернення, до повернення шістнадцять мільйонів гривень П Д Ф О. Половину з них вже повернуто. Основні витрати громадян це були на навчання і страхування життя.
Загалом обласна Д П С відзначає сумлінність місцевих платників щодо виконання свого громадянського обов'язку. Нинішня деклараційна кампанія засвідчила, що краяни усвідомлюють свою відповідальність перед бюджетом і неабияку потребу зміцнювати економічний фронт під час воєнного стану.
Дякуємо тим прикарпатцям, які задекларували доходи, особливо в цей важкий час. Ваші податки допоможуть підтримати країну і її обороноздатність. Це внесок у наше майбутнє. Ті ж громадяни, які не подали декларацію до першого травня, то можуть зробити це зараз, але до них вже буде застосовано триста сорок гривень штрафу та притягнуто до адміністративної відповідальності. Щодо тих громадян, які все ж таки не подадуть декларацію, будуть проводитись контрольно-перевірочні заходи. Акти перевірок надсилатимуться поштою і в результаті, в разі необхідності інформація буде передаватись до правоохоронних органів і територіальних громад для встановлення місця перебування таких осіб.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.